Мене звати Дмитро, фамілія Румак. Я з Дубівців, це Чернівецької області, Кіцманський район. Наразі я військовослужбовець одного з підрозділів Чернівецької Нацгвардії. Перший мій напрямок, в якому я працював, арбітраж трафіку. Це реклама, грубо кажучи. Ну, я навчався тут в коледжі, Чернівецький індустріальний коледж. Я закінчив його, потім навчався в університеті, працював відеографом, до речі, в той період, коли навчався в коледжі, така підробітка була моя, знімав весілля. Я вам скажу чесно, мені приходить повістка, і я розумію, що війна. Я думав над цим, у мене було два дня подумати, і я думав, що, що я можу допомогти тут, а що я можу допомогти тут. І я, до мене дійшло то, що мені краще прийти, побачити, і чим зможу, тим допоможу. Що нема що боятись, вже нема у нас дороги назад. У нас вже одна дорога тільки вперед. За цей період я зрозумів, що краще мені мати практичні навички військовослужбовця і не потребувати їх, коли прийде цей час, чим не мати їх і потребувати, коли час прийде. А він прийде для кожного з нас. Всі ми тут залишимось і всі будемо боронити нашу державу. Не дивлячись на те, що зараз у нас в країні війна, у нас залишається дуже багато задач, на які потрібні люди. Незважаючи на це, що я не маю там військового досвіду, все одно я можу ставати в одні ряди з тими, хто захищає, вирішував, чи йти сюди служити. Ну, взагалі, коли в мене були два дня, я розумів, що я не обстріляний, був мінімальний мандраж. Це не був страх, а був мандраж. Коли я потрапив сюди, я зрозумів, що все набагато простіше в тому плані, що за кожною людиною дивляться, кожного навчать, кожного відправлять на полігон, навчать стріляти, навчать тактиці, навчать медицині. Я бачу, що ми підходимо до стандартів НАТО все ближче і ближче. Взагалі, я думаю, що для кожного військовослужбовця, який тільки приходить на військову службу, отримання зброї і перші емоції зі зброєю – це, напевно, те, що не забудеться. Ні вколи, ні в кому. Тут мені чомусь так здається. Я думаю, що кожен, хто, хто отримував перший раз зброю і отримував задачу вразити мішень, він залишиться в пам'яті на все життя. Коли ти боїшся тримати, ти не знаєш, тобі, ти сам собі не довіряєш в той момент, коли тримаєш зброю, бо тобі здається, що а якщо воно впаде, а що буде, і так далі. Але насправді ми там, поки мене вчили, то ми цілий день холостились, тобто працювали з зброєю без патронів, Правильно, правильна бойова стійка. От, ось, ось цей момент якраз, виходить, і навчив не боятись вже зброї. І коли вже дали бойові патрони і сказали вразити мішень, я просто робив все по інструкції. На видиху стріляв, в бойовій стійці, тобто з цим же проблем не було. Взагалі, я виріс в сім'ї музикантів. У мене тато грає на бас-гітарі, а мама має перше сопрано. Це вокальний голос, дуже гарно мама співає. Групу «Бальзам» створили. Ну, це взагалі дуже спонтанна така штука. Взагалі, перший стрім, який ми проводили, це був стрім, на якому написався заповіт. То на сторінки дистриб'ютора вже було три з половиною мільйона переглядів. Да, ми займалися волонтерством. Зараз, в даний момент часу, я думаю, що багато хто знає, є такі ми інші. Хлопці передали на фронт більше ста п'яти автомобілів. Від початку війни. Є наряди, ти приходиш з наряду, важко, там, ну як важко, відносно важко, ти хочеш поспати, там, тобі треба постирати речі, або ти, тобі треба зайнятися якимись іншими справами, але є момент, коли просто свій вільний час, я беру гітару і можу дві години грати на гітарі. Я зіграю улюблену пісню моєї мами. Це перше, що я навчився грати на гітарі. Ну і так далі. Поки служба мені подобається прям на високому рівні. Реально, я думав, що буде набагато воно, якщо чесно, по-совдеповськи буде, будуть там старші дядьки вчити мене статуту, щоб я марширував правильно. Воно може і потрібно, але, як на мене, не в військовий час. Не в час, коли мені треба бути фізично підготованим, вміти правильно стріляти зброї. Так як мені подобається військова служба, я би спробував себе ще в ролі кінолога, військового кінолога, щоб в мене собака вміла знайти людину, вміла знайти заборонені речовини, щоб собака була навчена. Я би себе спробував. Їм треба триматись. Їм треба триматись, ми готуємось, всі, треба їх міняти там. От що треба розуміти нам, що там вони молодці, вони тримаються, але рано чи пізно це, це важка робота. Це, це можна назвати роботою, це колосальний труд, це реально Описати словами важко, але їм треба розуміти, що їм треба триматись, і ті, хто тут навчається, вони скоро прийдуть і будуть їх міняти. Вірити в те, що бо багато зараз випускають фейків, там про нашу владу і так далі, і воно дестабілізує. Особливо, коли ти на, на нулі, і ти там маєш можливість десять хвилин почитати новини, а ти читаєш новини, що взяли на взятці якогось депутата. Ви знаєте, я би хотів звернутися до всіх українців. Треба зрозуміти кожному, що війна в нашій країні. І навіть якщо сюди не прилітають ракети, це не означає, що війна закінчилась. Стати міцними нам треба брататись, треба бути один біля одного, не сваритись, просто вигнати їх з нашої країни, а там вже живіть як хочете. Якусь частину свого життя треба віддати зараз, щоб ми вигнали їх з нашої країни. Думаю, що з кожному з нас не треба падати духом, не треба розчаровуватись. Ми йдемо кожен, кожен день маленькими кроками до перемоги, і скоро настане той момент, коли ми побіжимо цілий спринт до перемоги. Тому я думаю, що перемога буде за нами. Слава Україні!